Доброго дня, шановні мешканці Житомирщини! Сьогодні наш брифінг на тему призначення житлових субсидій на опалювальний період буде проведено автоматично. Упродовж січня-вересня за результатами розгляду звернень, переданих територіальними громадами та прийнятих безпосередньо сервісними центрами, головними управлінням призначено та перераховано понад 50 тисяч житлових субсидій та пільг. На фінансування виплати житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного і побутового палива і скрапленого газу пенсійним фондом упродовж 10 місяців поточного року спрямовано майже 1,2 мільярди гривень. Принагідно інформую, що фінансування житлових субсидій та пільг здійснюється у поточному місяці за попередній. Тобто у жовтні проведено фінансування виплати житлових субсидій та пільг понад 91 тисячі їх одержувачів за вересень. На опалювальний період 2023-2024 років розрахунок житлової субсидії та пільг буде проведено в автоматичному режимі, без звернення громадян для всіх, кому призначено житлову субсидію на неопалювальний період 2023 року, та тим, у кого розмір субсидії склав 0 гривнів. Тобто громадянам, які вже є отримувачами житлової субсидії або яким у літній період було призначено нульову субсидію, додатково звертатись за виплатою не потрібно. Звернутися за отриманням субсидії необхідно домогосподарствам, які отримують житлову субсидію за місцем фактичного проживання як внутрішньо переміщені особи, у складі яких є задекларовані особи, у складі яких є кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб у домогосподарстві менша, ніж кількість зареєстрованих, які орендують житлові приміщення для проживання і звертаються за виплатою житлової субсидії на оплату житлово-комунальних послуг, які звертаються за призначенням житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Для призначення житлової субсидії у 2023 році на тверде паливо заява та декларація подаються до кінця календарного року, але один раз на рік. Варто звернутися за призначенням субсидії також тим, хто подавав заяву на припинення субсидії, користувався пільгою на оплату житлово-комунальних послуг, а тепер хочуть отримувати житлову субсидію, мають зміни у складі родини, соціального стану тощо.
Подати документи можна в один із способів: особисто звернувшись до обраного сервісного центру Пенсійного фонду України, поштою на адресу органу фонду, онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України чи мобільний застосунок «Пенсійний фонд». Крім того, документи, необхідні для призначення житлових субсидій, також можна подати до відповідної територіальної громади або до центру надання адміністративних послуг. Для призначення житлової субсидії надаються за встановленими формами заява та декларація. Залежно від обставин можуть надаватися інші документи за наявності: договір наймання житла у разі проживання у житлі, що орендується, копії договору про реструктуризацію заборгованості за умови наявної заборгованості та укладання договору. У разі потреби громадяни можуть надавати інші документи, які мають значення для розгляду питання по суті. Наприклад, документ, що підтверджує факт непроживання особи за зареєстрованим задекларованим місцем проживання, зокрема довідки, виписки про проживання без прописки та інші документи, або довідки про внутрішньо переміщеної особи. Під час розрахунку житлової субсидії жовтня 2023 року враховується доходи членів домогосподарства за перший та другий квартали 2023 року. Доходи у вигляді пенсії враховуються в розмірі нарахованої пенсії за серпень поточного року. Хочу зазначити, що громадянам, які отримують пільги на оплату житлово-комунальних послуг, також не потрібно додатково звертатися до органів Пенсійного фонду, адже перерахунок пільг на опалювальний період буде проведений також автоматично. Звертаю увагу, що з метою надання оперативних роз'яснень в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Житомирській області працюють гарячі телефонні лінії. У разі виникнення питань консультації можна отримати за номерами телефонів 0412 33 40 39 та 0800 505 226, а також за номерами телефонів гарячої лінії сервісних центрів, які розміщені на веб-порталі Пенсійного фонду України та на офіційній сторінці Головного управління в соціальній мережі Facebook. Дякую за увагу.